Що таке громадянське суспільство? Це все-таки громадянин, як особа, яка має власність в цій державі, як член територіальної громади, як член територіальної громади держави, власник. І, знаєте, як ми у нас позавчора був семінар в Харкові, і там дуже багато було людей, і мені щось захотілося задати їм питання, хто себе відчуває фізичною особою? Підніміть руку. Ніхто не підняв. Я задала інше питання, хто себе відчуває людиною? Тому що в Біблії написано людина, в Конвенції з прав людини, Міжнародної конвенції з основоположних прав і, господи, вискочила з голови, ну, людина, там є поняття людина і громадянин.
Основопол... Основоположних прав.
І в Конституції є поняття людина і громадянин. Півзала підняло руки, що вони себе відчувають людиною. Я задала інше питання. Хто із вас відчуває себе громадянином? Ну, інша половина зала підняла руки, що вони себе відчувають громадянами. Тому, знаєте, в нас надія є. Тому що коли людина себе відчуває громадянином, це вже не тільки людина, це та людина, яка стала власником своєї держави. Тобто він, як я говорю, взяв на себе відповідальність за те, що він власник цієї держави. Тому що якраз оцією підміною, що громадянське суспільство – це громадські організації, що це політичні партії, значить, нам це вклали в голову і, і так, знаєте, двадцять років е, цвяхами вбивають, що саме це громадянське суспільство. Е, воно якраз і породило нашу безвідповідальність, тому що ми там думаємо, ну, громадянське суспільство – це вони. І хай вони відповідають, да? От приймають рішення, щось за нас вирішують, щось за нас роблять, а ми от будемо так собі добре жити, якщо вони нам щось зроблять. Не зроблять, значить будемо жити погано. Да? Тому, знаєте, все-таки проблема не в тому, що вони нас від того відводили і якби заміняли поняття. Ми самі не готові були брати на себе відповідальність. Я думаю, що зараз в нашій країні відбулося все, що можна. Значить, на Сході зрозуміли, що їх ніколи не захистить партія регіонів. На Заході зрозуміли, що замість них ніколи не зробить інша половина, да, помаранчеві. Тобто ми зрозуміли, що сама надійна основа в будь-якій державі, наша не виключення, це громадяни, власники, це ми з вами. Крім того, відповідальність вона породжує якусь дію, да? Тому що все-таки людина, не фізична особа, а людина, це істота інтелектуальна, духовна, моральна, вона має дух, рушійну силу, силу, яка може щось змінити. І тому, знаєте, коли вони нас приводили до того розуміння, що ми фізичні особи, я взяла, відкрила Вікіпедію і почитала, що таке фізична особа? Це життєздатний організм. Да?
Ну, я так собі задала питання, ну, да, правильно, ми ж так себе сприймаємо, нам треба заробити, поїсти, вибачте, в туалет сходити, ну, все нормально. До юридичної особи це теж відноситься, вони там щось беруть, щось виробляють, щось там якби випускають, ну, то теж організм, да? Але ж все-таки ми люди, да? І треба це не забувати і читати в Конституції, і Біблію читати, що все-таки людина. І от е, я там малювала в Харкові, що, знаєте, от хтось визнає, а ми, до речі, рік тому е, з хлопцями, коли говорили, ми ж в тому році проїжджали по, по е, автопробігам з Львівської області до Луганської, в нас якраз було завдання, ми ще, як Ігор каже, багато чого не могли сказати, але у нас вже були семінари по територіальним громадам, ми відчували, що якраз це оте, ота основа, якої е, немає. І багато хто говорив, та наші люди не готові, та вони не зможуть, та їм це не потрібно. Тобто ми працювали ще в тій площині фізичної особи, да? Як вони нас сприймають, і ми себе так сприймали. Так от, е, коли ми зрозуміли, що вже фізичних осіб ну, майже немає, в наших аудиторіях я не, нах- не знаходжу в всякому разі. Значить, тобто, якщо фізична особа себе відчула громадянином, це добре. Якщо людина себе відчула громадянином, це вже рушійна сила, розумієте? От, тому я вам пропоную не забувати про це. Крім того, ви знаєте, що це дає такі плюси серйозні. От я знаю, що тут дуже багато сидить підприємців. Так от, ми, коли розібралися в тому, що навіть в підприємницькому законодавстві, податковому, господарському законодавстві, вони теж завуалювали і назвали нас всіх фізичними особами, але ви ж розумієте, я от юрист і п'ятнадцять років там щось вивчаю, да? І давним-давно зрозуміла, що наше законодавство, воно європейськи налаштоване, воно написано майже як європейське, але є там нюанси такі, які можна не виконувати і не бути отою фізичною особою, а стати громадянином і жити як в Європі. Я завжди говорю, що я живу в Європі, тому що я знаю законодавство. Мене не цікавить, як живе податкова, чи пенсійний, чи ще хтось. І, чесно кажучи, на моїй території вони виконують ті правила, які написані в законодавстві. Так от, е... до чого я тут вела, вже забула. Так, ладно. А, більшість підприємців. Так от, а, в, в, якраз підприєм... в цьому господарському законодавстві вони дуже завуалювали е, наш статус громадян-підприємців. Значить, є е, поняття фізична особа, але сто двадцять дев'ята стаття Господарського кодексу, вона говорить про інше, що є інше поняття – громадянин-підприємець.
Е, але ж, знаєте, е, м, вони ще розраховують на те, що ми далі будемо читати і боятись, що написано громадянин-підприємець – це громадянин, який зареєстрований в державному реєстрі як фізична особа-підприємець. Ну, тобто зліпили все докупи. Да? Той, хто не знає, буде боятись, що він фізична особа. Я, наприклад, знаю, я ніколи себе в житті не визнаю фізичною особою, тому що мені хочеться це намалювати, я можу чим намалювати, щоб ви це теж побачили. Тому що е, в законі про органи місцевого... Ой, що я говорю? Про м, громадянство України, е, там, е, знаєте, вони гралися, гралися з фізичною особою, але, ну, от повірте мені, як юристу, який в цій площині працює, е, по-справжньому, не, не просто заробляє гроші, там з сумочкою ходить, а по-справжньому розбирається, як написано законодавство, як його використовують, як його можна використати на захист громадянина чи підприємця, да? То е, оця фізична особа, вона зразу відпадає на все останнє життя після того, як людина усвідомила, що вона громадянин. І якщо громадянин, то громадянин-підприємець, якщо він підприємець. Так от, фізична особа, ну, е, якби я намалюю, що все-таки в Конституції людина, да, і громадянин є поняття, то фізична особа, це поняття з'явилося в Цивільному кодексі, всім новому, з першого нуль першого дві тисячі четвертого року. До того часу в старому цивільному кодексу там теж було поняття громадянин. Значить, крім того, ви знаєте, вони такі продумані, що не полінувалися, навіть змінили закон про, <clears throat> е, закон про реєстрацію актів громадянського стану, а це от в РАЦСи, де ви ходите реєструвати народження дитини, там шлюб, е, розірвання шлюбу, смерть е, там, е, людини. Да? Тобто це саме громадяни там реєструються. Так от вони в дванадцятому році проголосували і змінили цей закон про акти громадянського суспільства на закон про реєстрацію актів цивільного стану, чи суспільства стану, громадянського стану на цивільного стану. Для чого знов завуалювали, щоб ми не зрозуміли, що все-таки ми громадяни. Тому що, коли я собі задаю питання, дитина, яка народилася, значить, ну, хай вони вважають е, фізичну особу, але народжена дитина в цій державі, вона зразу після отримання свідоцтва про народження становиться громадянином. Так про яку фізичну особу іде реєстрація е, про її народження? Ну, взагалі, ну, не, не тулиться ніяким чином. Тому що якщо дитина народилась в цій державі і реєструється, це виключно громадянин. Це не може бути іноземець і особа без громадянства. Так у цьому понятті фізична особа, вони заключили всі, всі три поняття, які є взагалі в Конституції, крім, крім Людини і громадянина. Тобто громадянин, людина – це інтелектуальна істота, громадянин – це власність держави. Ну і ще ж є в двадцять шостій статті прописано, що до нас приїжджають іноземці, особи без громадянства проживають на цій території. Так от фізична особа – це, ну, по їхньому, по цивільному кодексу, це все-таки громадянин, іноземець і особа без громадянства. Але вони написали в законі про громадянство України, що фізична особа, яка набула правового зв'язку з державою,